Нам заради того, що сьогодні треба спасати. Нам треба спасати насамперед державу, нам треба спасати насамперед віру людей в краще майбутнє, нам треба спасати прагнення наших дітей, і мої діти в тому числі, мріють. Спасибі.
А де ви були, скажіть, будь ласка, де ви були, коли... Ні, не питайте. Забирається голова області. Де ви були тоді, коли ми стояли на Майдані і коли в нас стріляли? Чого ви там не були?
Разом із томашпільчанами, і я конкретно називаю прізвище, Іван Дмитрович Спориш, який 3 місяці відбув на Майдані з своїми людьми, які по 10 чоловік через кожних 3 дні мінялися вахтово там в загонах самооборони, разом із Ларисою Анатоліївною Нароган, це наша голова, заступник мій по раді, яка представляє партію «Батьківщини». Ми були там, і я був не один раз, і про це знають всі.
Чогось я в штабі вас не бачив. Перший раз сьогодні я вас бачу.
Шановні, я
Чогось я в штабі вас не бачив. Разом, разом. Оце вони разом будуть обкрадати Вінницьку область. Як обкрадали, отак і вони разом демократично. На 11 окрузі я вже побачив, яка це демократія.
Я хочу запросити
На 11 окрузі я вже побачив цю демократію. Разом будемо обкрадати далі Вінницьку область.
Вот это правда.
Оце така демократія пана Гройсмана, Домбровського, Порошенка і Заболотного. Оце в них така демократія. Ні, це тільки початок.
Дякую. Я хочу запросити до слова голову обласної ради Сергія Михайловича Свитка. Прошу.
Шановне товариство, указ щодо призначення на посаду голови Вінницької обласної державної адміністрації Анатолія Олійника підписав виконуючий обов'язки президента України, голова Верховної Ради України Олександр Турчинов, представник партії «Батьківщина». У цей складний політичний час ми повинні зрозуміти, що оскільки існує
Ми ще з вами... Прийде час, пан Гройсман.
загроза зовнішньої агресії із боку Російської Федерації, ми сьогодні повинні бути об'єднані в головному завданні – зберегти територіальну цілісність нашої держави, її суверенітет. Тому всі політичні партії, всі громадські організації, я переконаний, у цей відповідальний час повинні бути як одне ціле. Від